До пункту тестування, що у Жовківській школі номер 2, абітурієнти сходяться заздалегідь. Українську мову і літературу складають впродовж 2 днів, адже цей тест обов'язковий для усіх. Тому вже чули від друзів, як усе пройшло у понеділок.
Розказували, казали, що дуже важко. Що взагалі тести — це не дуже приємна штука для школярів.
Казали, важкі були, дуже важко було. А так, хто вчився, то той здав.
Мешканцям Жовківщини їхати на тести до Львова не треба. Усе пишуть у двох місцевих школах. Та правила однаково суворі для усіх.
Є наші знайомі учні, але я вчитель математики, а не української мови і літератури. І вчора теж були наші учні, але ми їм не допомагаємо. Я думаю, що вони самі відмінно справляться.
У нас є державний інспектор, який так само спостерігає за процедурою проведення. Він ходить по всіх аудиторіях, він має право заходити в любу аудиторію під час проведення тестування. І тому виключено. Коли ми розподіляємо по аудиторіях, ми так само намагаємося зробити так, щоб в одній аудиторії вчителів з одної школи не було.
Перед початком тесту абітурієнти залишають на спеціальному столику речі та мобільні телефони. Цьогоріч за телефонний дзвінок посеред тесту права складати ЗНО позбулися вже з десяток абітурієнтів по всій Україні. Тестувальники спокійні, кажуть, добре підготувалися.
Півтора року готувався. Ні, з репетитором. В Раві Руській. Катерина Іллівна, хочу передати їй привіт. Надію, що здам добре. На 200 планую.
Та ні, якось спокійно. Чим спокійніше, тим краще. Чим спокійніше, тим менше забудеться. І стараюсь не хвилюватися. І все.
Про всяк випадок на пункті тестування чергують лікарі. Мають усе, аби надати першу допомогу. Щоправда, в понеділок до однієї учасниці довелося навіть викликати швидку. У дівчини підвищився тиск.
Було такий випадок, колега була, що це носова кровотеча, дійсно було трошки пережиття, хвилювалися, але, слава Богу, все минулося.
Діти, в принципі, нормально переносять. Ну, буває, що якщо забувають документи, вони ті перехвилюються, ну тоді може бути і все. А так діти достатньо підготовлені.
Основна сесія ЗНО триватиме до 7 червня, а вже з 18-го стартує додаткова для тих, хто з поважних причин не встиг пройти випробування. Тетяна Муравель, Роман Маленький. Головні новини Львова.